Асоційований Асоціацією платників податків попередні, е, України сьогодні захід є знаковим. Попередні професійні свята, попереднє професійного свята Дня підприємця. У нас є нагода виробити механізми співпраці між бізнесом та владою і вирішити нагальні питання, які турбують усе українське суспільство, жителів Тернопілля, зокрема. Базуємо, е, безумовно, що сьогодні головним завданням кожного українця, незалежно від віку, професії, незалежно від підприємець, лікар, вчитель, чиновник, чи є консолідації усіх навколо питання встановлення миру, спокою та стабільності в Україні. Це завдання усім нам під силу. Якщо ми будемо разом вирішувати його, вибудовувати відносини виключно на партнерських засадах, так наша держава переживає період складних випробувань, не дивлячись на явні ознаки в Україні економічної кризи, спровоковані не тільки явищами в світовій економіці, а й агресії з боку Росії. Асоціація вітає і підтримує прагнення української влади мінімізувати негативні явища і у всіх сферах життя країни. Ми завжди підтримували і будемо підтримувати дії влади, якщо вони не, якщо вони на користь бізнесу. Уявіть лише, в якій ситуації сьогодні опинились, опинились платники податків України. У критичній. І це насправді так. Однак усі вони сьогодні згуртовані та мають єдину позицію. Попри загрозу банкрутству, підприємці діляться своїми прибутками, підтримують Україну, армію, частина з яких добровільно воюють на Сході. Твердо переконаний, бізнес у сучасних умовах робить неможливе, формує робочі місця, наповнює бюджет, готує свої, годує свої сім'ї та допомагає державі виконувати її прямі функції. У відповідь бізнес чекає конкретних кроків та багаторівневої підтримки з боку влади, а не, на, не бутафорних реформ, побудованих на передвиборчих гаслах.
Ми вважаємо, що одним із основних напрямків реформування нашої держави має стати стимулювання розвитку реального сектору національної економіки, створення цивілізованого конструктивного, конструктивного середовища без використання непрозорих схем та докорінна зміна податкової системи України шляхом зазначеного скорочення кількості податків, спрощення процедури їх адміністрування. Держава повинна забезпечити дотримання рівності усіх, рівності усіх перед законом та негайного скорочення неефективних державних видатків, у тому числі на утримання держапарату. Влада повинна свят стояти на захисті інтересів сумлінного платника податків та забезпечити прозорість витрачення бюджету коштів, а також доступність одержання громадськими організаціями та платниками податків інформації щодо їх ефективного використання. Платники чекають реальних дій влади щодо боротьби з тінню економікою, зокрема з тіньовою економікою, зокрема припинення контрабанди та відмивання коштів, викорінювання корупції, посилення відповідальності державних службовців за неправомірні дії, кардинально реформувати судові системи. Ми переконані, що тільки об'єднання зусиль влади, бізнесу та громадськості дасть можливість нового поштовху для розвитку підприємництва в Україні, відновлення довіри до органів влади, стабільного наповнення бюджету усіх рівнів. Напередодні професійного свята Дня підприємця від себе особисто хочу побажати нам усім мудрості, сили, духу та віри в краще майбутнє України. Також від імені асоціації щиро дякую тим платникам податків, хто надав допомогу у зборі коштів для української армії.
За ті кошти, які надійшли від вас, шановні платники податків, було закуплено шість бронежилетів четвертого класу захисту на суму двадцять чотири тисячі шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять наметів на суму двадцять тисяч гривень, п'ятдесят спальних, спальних мішків на суму одинадцять тисяч гривень, запчастини до військової техніки на суму тисяча шістсот гривень. І якщо є ще можливість допомогти нашій армії, щоб швидше закінчилась ця війна, будь ласка, ми чекаємо і за кожну гривню надходження ми відчитаємось перед вами. Бажаємо нам усім доброго здоров'я, світлого та мирного неба. Слава Україні!